2020 року було поділено на 4 об'єднані територіальні громади. Це Рахівська з найвисокогірнішим містом України, Раховом, село Поміське Костилівка, село в географічному центрі Європи Ділове і село Біле. Це Великобичківська громада, 8 населених пунктів з центром селища Великий Бичків, села Кобилецька Поляна, Косівська Поляна, Росішка, Луг, Водиця, Верхнє Водяне і Стримба. Богданська громада з центром село Богдан, Ростоки, Ведричка, Луги. І Ясінянська територіальна громада, де ми з вами знаходимося, з центром селища Ясіня по Гуцульській Ясіні, де в 1918 році була утворена Гуцульська республіка з українським прапором, з українською мовою, з метою приєднання до Української Народної Республіки, де знаходиться найвисокогірніший курорт України Драгобрат, і де на якому знімали найдорожчу стрічку в історії українського кіно «Довбуш». Також село Лазіщина, звідки зустрічає нас величною Говерлою Петросом, село Чорна Тиса, де бере початок одноіменна притока річки Тиса Чорна Тиса, яка протікає повз Кваси за 15 кілометрів. Звідси шляхом злиття з Білою Тисою утворюють найдовшу ліву притоку Дуная, річку Тису. 990 кілометрів з того міста до впадіння в гирло річки Дунай. І село Кваси, гуцульська перлина, крафтова столиця України. Без перебільшення, адже ніде в Україні на одній локації не виготовляється стільки крафтової продукції, як в Квасах. Це більше 700 найменувань уже. Кваси зламали стереотип, що крафт – це тільки пиво. Взагалі крафт в перекладі з англійського це ремісниче. У нас це локальний місцевий продукт, який виготовляється за місцевими звичаями, місцевими традиціями, місцевими газдами, місцевої сировини і, як правило, не в великих, не в мегамасштабах. В Квасах крафт – це броварня Ципа, це більше 60 видів пива, це 14 видів сидру, 10 видів безалкогольних напоїв, це Кохановська вайнері, найвищий виноградник на материковій Україні, в Карпатах також. Це 4 гектара своїх виноградників в найтеплішому районі України Берегівському, де збирається врожай. Тут робиться вино і відбувається його винифікація. Це і робляться ціла лінійка молодих ігристих вин Пет Натураль. Це, значить, гуцульська перепічка, 80 видів хлібобулочних, музей гуцульського хлібу, де знаходиться найбільша дотепер заявлена дерев'яна паска в світі, гуцулато джелато, більше 60 видів кондитерки, гуцульська олійниця, більше 20 видів олії, екоферма Розенталь, більше 40 видів сирів та багато-багато іншого. Не кожне село, навіть місто, може похизуватися тим, що має свій Іменний торт Кваси, свій сир Кваси і свою монету Кваси, яку робить Закарпатський монетний двір, яку ви можете придбати тут на території санаторія в Едельвейс Маркеті. Також ми зараз з вами знаходимося на Гуцульщині, в серці Гуцульщини. Гуцульщина – це етнографічний культурний регіон на заході України, верхів'ї Карпат, південно-східній його частині, і заселяють горяни, їх називають гуцули. Гуцульщина до кінця не вивчена, оповита легендою, містикою, забобонами. Гуцули – єдина група в українському етносі, основним ремеслом яких є вівчарство, це випасання овець в полонині, похідні – це скотарство, випасання корів, лісозаготівля, бджолярство, полювання, рибальство та інші. Традицію пастухування сюди принесли волохи, це старорумуни. Звідси й походження назв наших полонин, верхів – це Герешеска, Веденєска, Троєска, Бербенєска, Вурда та інші. Гуцулів з певністю можна назвати одною з самих автентичних, самобутніших груп у світі. Гуцули мають свою мову, гуцули мають свій час місцевий, ми ніколи не переводимо часівники, чим не нарушається природній цикл ні людини, ні худоби, яка є невід'ємним атрибутом нашого повсякденного життя. Гуцули мають свою вірення, всі християни, але багато старовірів, і це мольфар і інше. Традиції, звичаї і одяг. Гуцули незалежно від штучного адміністративного поділу, адже до 1770 року і потім гуцули були і під владою Угорського королівства, Румунського королівства, Молдовського князівства, Османської імперії, Австро-Угорщини, Речі Посполитої, Чехословаччини, Угорщини та багатьох інших державних формувань, але це не завадило утворенню такої групи відокремлення, як гуцули, яких виділяла спільна говірка, спільна духовна матеріальна спадщина, спільне гуцульське, волоське, звичаєве, пастуше, полонинське право, як гуцули. Гуцульщина є закарпатська, є буковинська, є галицька, є румунська. Це все є Гуцульщина. Тобто весь Рахівський район є Гуцульщиною, окрім сіл Апшанської долини, Водиця, Верхнє Водяне і Бичкова, частини Луга, де замість І кажуть У, де не кінь візвів, а кунь узвув. Це вже долиняни, хоча Бичків і Луг населяють гуцули з навколишніх сіл. Тобто весь Рахівський район є Гуцульщиною, Путилівський, Вижницький, Чернівецький, Косівський, Верховинський, частина Надвірнянсько-Франківської і більше 15 сіл в Румунії, на румунській Мармарощині, в Буковині також є Гуцульщиною. Тобто вона розпростяглася в долині річок Білий, Чорний Черемош, Білий, Чорний Прут, Білий, Чорна Тиса, Прут, Прутець, Бистриця Надвірнянська, Горішня, Східниця, Рибниця та інші. Ну і якщо Хоч про Ясіня і Рахів є згадки раніше, але саме Галицька і Буковинська Гуцульщина заселялася і утворилася 15-16 століття, а Рахівська Гуцульщина і саме Кваси безпосередньо утворилися, заселялися 17-18 століття, пізніше саме втікачами від панського гніту, від поневолення, від свавілля бояр, феодалів, різних можновладців, а саме з Галицької і Буковинської Гуцульщини і саме опришками. Тобто Кваси, Ясіня, Рахів, Косівську Поляну, Богдан, всю нашу Рахівську Гуцульщину заснували опришки. Опришки — це такий національний антифеодальний рух, який був у Карпатах антикріпосний, він був не тільки на Гуцульщині, був і на Бойківщині, Лемківщині, Сянщині, Покуттю та інших. Але найбільшого піднесення зазняв саме на Гуцульщині і Покуттю, коли горяни, бідні, ну, як правило, бідна верства населення, кріпаки, та там комірники, лісоруби, вівчарі не могли змиритися з свавіллям, яке тут робили різні влади, оббирали людей, обмежували волю, коли тікали в гори, мали підтримку місцевого населення, адже спалювали боргові книги, брали в руки зброю, робили загони по 30-40 чоловік і більше, і 5 століть тримали в остраху в Карпатах тут панів. Вони знання місцевості, неприступні гори, ріки, скелі та інше сприяло цьому, що його не могли побороти. Згодом, на жаль, так як все це, вони стали розбійники, пияки, але такі благородні, як святий розбійник для всіх гуцулів, ангел-охоронець для всіх горян, український Робін Гуд, Олекса Довбуш. Якби він був просто банальним розбійником, сотні печер, сотні скель не назвали би його в честь, про нього би не склали найдовшу пісню в українському фольклорі «Гаєм, гаєм зелененький ходить Довбуш молоденький» та багато іншого. І в нас завтра, якщо набереться група, ми зранку їдемо на Свидовецькі озера, місцями зйомки стрічки «Довбуш». Ми будемо по тих місцях, де знімали це кіно, піднімаємося на вершину Жандарм, під'їжджаємо до льодовикових озер, фотографуємося з барткою, з оригіналом Довбуша і обідаємо в найвисокогірнішій колибі. Минулу неділю ми там були, там і сніг, і ще навіть над озером Герешаска ми попали на велику плантацію брендушів, крокусів. Тож, хто хоче, ще може зараз буквально там пару хвилин має записатися.
А колиба ця перемичка, яка зветься?
Та-та-та.
А на Жандарма пішки йти?
Та, та. Та то ми піднімаємося, то любі люди 90-річні піднімаються. 40 хвилин, до 40, 30-35 хвилин на Жандарм. Хто не йде, чекає нас там на перемичці.
Ага, ясно.
Минулого разу багато хто чекав, пів групи чекало, пів групи йшло. І потім їдемо ще на озеро, і Івор Драгобратський, бачимо Жандарму, їдемо до Ворожески, їдемо на Дораттю. На Дораттю ще, можливо, якщо підемо наверх, ще може і шафрани побачимо. На минулий тиждень було.
Да, то про процедуру типу Арзні, Єсентуки, різна залізовмістка і сірководнева вода, тому що ця вода буркутує, бурлить, бурчить. Згодом Тисоборкут, Буркут на березі Тиси, а потім Кваси, тому що ця вода має кислий присмак, а кислий по-закарпатськи це і по-гуцульськи квасний. Тому Кваси. Також тут великі залежі миш'яковистої води глодів, де в другій половині 19 століття єврейська родина Розенталь відкрила купальні Розенталь 1, Розенталь 2, Крон Артур, де оздоровлювали людей з Австро-Угорщини. З приходом Чехословаків період правління 1919-39 роки їх націоналізували і продовжили оздоровлювати людей з цієї Чехословаччини і округ. З приходом так званих освободителів тут все занепало. Планували робити відновлений центр для льотчиків-космонавтів, але не зробили. Зробили в 50-х роках пансіонат, який в 75-му році став санаторієм.
Ну да, 24. Я понял.
І продовжили, ну, він був до 2008 року, в 2008 році нові власники його викупили, почали
Я понял. Я сейчас нахожусь на экскурсии, тут все сидят в беседке и рассказывают про Корсунь. Так что я слушать могу.
Ви всім заважаєте слухати.
вивчати традиції, звичаї гуцулів і зробили те, що Кваси стали крафтовою столицею України. Те, що ми зараз з вами маємо. Ну, вже зараз будемо йти, ще просто скажу, що ми з вами знаходимося між чотирма найвищими вододільними хребтами в Україні. Це Чорногірський з найвищою горою, якої в Україні?
Бребенескул.
Найвища гора, яка в Україні?
Говерла?
Говерла. А друга яка гора?
Говерла. Піп Іван.
Петрос.
Тільки що ви казали другу.
Бребенескул.
Бребенес.
Бребенескул.
Третя Піп Іван Чорногірський, четверта Петрос, п'ята Гутин Томнатик, шоста Ребра. І
А близнеці? Близнеці.
так, також там знаходиться найвисокогірніше озеро України Бребенескул, льодовикове, на висоті 1801 метр над рівнем моря. Другий хребет – це Мармороси, Рахівські гори, Гуцульські Альпи. Наразі заборонені до відвідування в зв'язку з війною. Там проходить україно-румунський кордон. Там найвища вершина Піп Іван Мармороський, там знаходиться найбільший однокаскадний водоспад в Карпатах Ялинський і багато інших цікавих гір. Третій хребет – це Свидовець, куди ми плануємо завтра їхати, де знаходиться найвищий курорт України Драгобрат, де знаходяться унікальні льодовикові озера, Івор Драгобратське, Ворожиска, Апшинець, Орать на полонині Геришаска та інші, де знімали стрічку «Довбуш», найдорожчу, найкращу в історії українського кінематографа, вершини Близниці, Стіг, Догяска, Свидова. Четвертий хребет Горгани, де курорт Буковель, вершини Горган, Хом'як, Добошанка, Осмолода, не схожі на інші, бо вони вкриті такими кам'яними греготами, бескидами.
Як зацвітає на Чорногорі рододендрон червона рута, скоро буде цвітіння, мало де ви таку красу побачите. Як зацвітає на Марморосах нарцис вузьколистий, також мало де таку красу видіти. Хоч на Кваси єдине місто, де на Свидовці, на полонині Щиса і Стрімчиська зацвітає також нарцис вузьколистий. Ми цього року мали туди екскурсії. Ну і як на Свидовці зацвітає шафран Грейфеля, бриндуші, тому що це бренд гуцульської душі, тому місцева назва Бриндуші, мало де таке видати. До речі, завтра ще може, на слідуючий тиждень точно ні, завтра, можливо, ще побачимо, як він цвіте над озером Орать. Ну і Рахівський район — єдине місто на всій материковій Україні, де зростає рідкісна квітка, яка є гербом нашого найвисокогірнішого, наймальовничішого, найколоритнішого району України, яку всюди ви в мене можете побачити, це едельвейс, білотка альпійська, чилога, шовкова косиця. Ніде в Україні не зростає, тільки в нас, над Квасами і Ясіням, на горах Близниці, Жандарм на скелях, над озером Орать, де ми завтра будемо на Свидовці, і на Марморосах, на полонинах Неняска Мала і Неняска Велика. І більше ніде. Тож прошу далі за мною. Різні ікони сучасні. І в нас виникла ідея сучасні ікони роздати по храмах, по санаторію і замінити їх на давні витвори гуцульського мистецтва, давні гуцульські ікони. У нас велика є така традиція гуцульських ікон на склі, давні, сучасні, різні. Ми вже маємо до 100 дуже багато цікавих експонатів. Це кінець 19 століття, давня ікона «Ісус чашу тримає», мальована на склі «Ісус в гробі», кінець 19 століття Юрій, початок 20-го, значить, Святий Миколай, початок 19-го Марія з Ісусом, з цього боку три святителі, розп'яття Ісуса, кінець 19 століття, Ісус в гробі, початок 20-го Марія з Ісусом. Сучасні львівська школа гуцульського розпису, ось вони, багато ікон на склі, це від майстра з Косова, давні гуцульські мотиви з квасівських давніх ікон, які є в різних колекціях, вони відобразили. Тут все, що є в Квасах, і вода, і вівці, і кози, і вино, все-все-все зображено від Володимира Паращука. Та різні є тут з бісером, гобелени. Ну і наша гордість, наша родзинка, це більше 14 робіт тут, 6 у музеї гуцульської спадщини. Це гуцульські витвори сакрального мистецтва, гуцульські ікони на дерев'яній церковній 200-річній гонті. Ось вона гонта, так її називають драниця. Це те, чим вкривають дахи на давніх гуцульських хатах або на церквах. Якщо ви відси вийдете, ви можете побачити перший, другий ярус тут вкритий гонтою драницею.
А це є з Струківської церкви 200-річна гонта. Розповім, я вам казав, що наша Гуцульщина була пізніше заснована, і на кінці 16 століття вівчар, на початку вівчар Струк пас вівці. З Галицької Гуцульщини мав і барани багато, і у нас відомі довгі зими, в жовтні випав великий сніг, такий, що він не міг іти, за його і вівці сипав, він розумів, загине сам і худоба. Там було багато дерева ясінь, він їх пообрубував, зробив такі околи заруби, огородив вівці і втік. Навесні прийшов запалити свічку, бо розумів, що чи вовк з'їв, чи ведмідь, чи рись, чи здушились під сіном. Він прийшов, він уздрів, це було диво Господнє, вони всі були живі, мало того, вони покотилися, був приплід. Це не просто легенда, це є записи в церковних книгах, в архівах. Він їх продав, на ті кошти він звів там каплицю, де через 200 років у 1813 році збудували дзвіницю, яка стала прототипом, основою цієї каплички, а в 1824-му церкву, яку назвали Струківську, а це село назвали Ясіня, по гуцульській Ясіні, по староволоській Фрасин, по австро-угорській Корошмезо. Корошмезо присвячено саме цьому, як воно там утворило. І церква Струківська в його честь і назвали. У 2013 році її віднесли до спадщини ЮНЕСКО, а в 2021-му, коли реставровували драницю, цю верхню познімали з даху, то щоб її не спалити, не викинути, в одного громадського діяча виникла ідея поробити такі полотна. Він зібрав кращих художників Західної України, які на безкоштовній основі погодилися намалювати картини. І проект називається «Намолене небо». Біля 300 робіт вони намалювали, подорожує Україною, збирає кошти для ЗСУ. І ми більше 20 робіт купили для нас, то сюди, і в музей гуцульської спадщини. Ви представляєте, 200 років люди під ним молились, тут їм дали нове життя, як Ісус воскресає, так і воскресла ця гонта і ці роботи. Тож йдемо далі. Ці бараболи. Будьте добрі, проходьте.
А зараз заходжу.
Будь ласка, сідайте, хто на екскурсії, бо я буду показувати вам все.
Ти вже туди зайшла?
Ми з вами знаходимося в музеї гуцульської спадщини, унікальному музеї гуцульської спадщини села Кваси, та де представлені цікаві рідкісні унікальні експонати із Квасів, Рахівщини і нашої Гуцульщини. Чим він унікальний, адже ніде на одній локації не зібрано стільки рідкісних предметів буквально за півроку з Квасів, з Гуцульщини, з Рахівської в основному, яких немає в музеях, навіть які в містах, там, в обласних центрах по 50-100 років мають. Я є упорядником цього музею, я його зібрав, сколекціонував, оформив його для санаторію «Гірська Тиса», це є його власністю. Тут зібрано дуже багато цікавих експонатів. Тут представлена у нас гуцульська кераміка косівська, коломийська, як заходити зліва на вікні, предмети різні побуту, інструменти, представлено, як виглядає гуцульське господарство з подвір'ям, з хлівом, з колодязем, з дривницею, сіном від Михайла Мойсюка з Бичкова, ось підвид гражди, також хата, літня кухня, стая, хлів, оборіг, ставник, домашня пилорама, віз, колодязь. Це все, що було. Ось це є драниця. От то, що я вам казав, ось такої от позаду ласці, також з проєкту «Намовлене небо», 200-річна драниця Струківської церкви. Ось вона тут, що я вам показував в музеї гуцульської ікони тільки що. Також тут представлено багато предметів побуту, ну, все, сідла, тарниці, в яких везуть молочну продукцію. Це дуже такий 1870 рік, унікальний гуцульський сліпий замок села Кваси. Він не сліпий, бо людина засовує руку в одвірок і не бачить його, орнаментований з хрестом. Тут станок, на якому роблять піку. Піка, в неї вкритий купол на каплиці, всі хати в Карпатах, ось ця піка. Навіть ярмо різьблене, жироване, гуцули так хотіли, щоб які красиві гори, щоб вони такі були, і все біля них навколо, все красиве, оздоблене, вишите інше. Вила 1890 року, граблі, коса, адже гуцули справжні газди, тримали багато худоби, а корова за зиму з'їдає 2,5 тонни сіна, вівця 300 кілограм. Що поїхало, це все треба заготовити. Це такий умивальник гуцульський, це сторічний глечик австро-угорського періоду для буркуту. Це також така миска, це актуальна зараз, на жаль, як ніколи, керосинова люстра. Це 1880 рік з Квасів, з присілка Кивелів, посагова скриня для зберігання ліжника. Кваси є столицею ліжникарства на Закарпатті, на Галицькій Гуцульщині Яворів. Ліжник, ось це така ковдра. Ось він ліжник, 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 ліжник. Це наші килими. Кожна газдиня вдома мала Станок, на одному ткала ліжники, на одному ларети, на одному запаски такі, як сутні, на одному рушники. Тут у нас є арт-студія ліжникарства, можете зайти, там навіть можна замовити собі майстер-клас з ліжникарства, як це все виготовляється. А це зробив наш різьбяр Василь Семко, який зробив жінки-мироносиці, який зробив найбільшу дерев'яну дотепер заявлену паску у світі. І він зробив буквально за пару годин таку скриню для донатів, для всіх, хто на екскурсії, прошу долучатися. Екскурсії у нас безкоштовні, хто бажає, долучаємося і донатимо нашим хлопцям, адже не слід забувати, коли ми тут подорожуємо, відпочиваємо, оздоровлюємося, це завдячуючи тим, хто зараз гине в окопах. Тож, хто має можливість, бажання, тут це. Це він буквально за пару годин зробив таку копію для донатів. Ось це от вівці, жінки так збираються, стрижуть, другають, чихрають і роблять нитки, і потім роблять ось такі ліжники, ковдри. Це музичні інструменти, невід'ємний атрибут повсякденного життя гуцулів. Це і цимбали, то і дримба, голігонка, сопілка, скрипка, мандоліна. Кваси — єдине село в Карпатах і на всій Гуцульщині, де італійці, які будували тут залізницю, залишили культуру гри на мандоліні. Тут майже в кожній хаті на ній грають. Трембіта — найдовший духовий інструмент у світі, виготовляється з смереки, яку вдарила блискавка, громовиці. Може бути з одного шматка, з двох, з трьох, з цільного. Це робота, значить, майстра з Рахова Івана Гринюка. Це кручена трембіта, це робота майстра з Квасів Дмитра Кабаля Блєхова. Вони також були 100-200 років назад. Ось полонина Менчі у Квасах. Вони з нею, вона зручна в полонину, дуже мобільна, або в коляду, легко переноситься. Трембіта і трембітарі і в нас під час майстер-класів, арт-вечорів. А я вам видам звук і просто як вона звучить. Трембіта сповіщає про народження, про смерть, про напад, про весілля. Полонина прокидається під звук трембіти, вівці навчені йти на задій під звук трембіти та інше. Також різна кераміка наша, у нас музей гуцульського хлібу, там ціла колекція цих танжерів гуцульських, біля 100 штук, предмети полонинського побуту, про них детальніше під час наших арт-вечорів і завтра під час екскурсії «Історія сироваріння на Гуцульщині», бібліотека про опришків, про гуцулів. Тут звідси брати не можу, тут в присутності нашого працівника можна ознайомлюватися. Давні канапи, де жінки збиралися, займалися своєю улюбленою справою, пліткарством, а чоловіки біля них відпочивали після важкої роботи.
Це 18 століття, дуже давні гуцульські ікони на склі. Це унікальний гуцульський вінок жіночий на чоло. Ось як вони вдівали. Ось світлина, як цей чоло на чоло вдівали. І тут ви можете побачити, як цей вінок вдягали на чоло. Чим ще унікальні кваси, тут ще два типи гуцульського одягу рахівських гуцулів. Ось як виглядала рахівська гуцулка, такий кептар, трошки інший, довгі широкі запаски. А ось ясінянська гуцулка в кептарі лисаку, у коротеньких запасках з срібних і золотих сухих ниток. Також наші з колекції «Намолене небо» тут ще ікони, всяка різна вишивка. Це наша гордість, наш обрядовий давній стіл, 1830 рік. З цього боку зверніть увагу на орнамент, на оздоблення, саме передня тильна сторона. На ньому дівчата збиралися на Андрія і ворожили. Отак от сідали і гріли руки. Терли доти, доти, терли, терли, поки не трісне трісочка, в якої дівчини під руками тріскала трісочка, та навесні знаходила свій бучок свого обраного. Так. Це різні свічники трійці, також сучасні репліки. Ну і, на жаль, вже часу не маємо. В двох словах, одяг, скільки гуцулів, стільки одягу. Але чи це буковинські, чи це галицькі, чи це рахівські, чи це румунські гуцули, елементи одягу мали бути однакові. Чоловіка обов'язково була вишита сорочка, гачі були з такого сукна, потім вдівав капчури, такі вдягали з вічком, руками прошу, це не чіпай, я вам покажу. Потім вдягали такі постоли з телячої або свинячої шкіри. Оце сучасна робота майстра з Рахова, дотепер робить постоли. Бідні гуцули виходили з ситуації, робили такі з старих пилорам, брали шини, або з автомобілів з Першої світової війни робили мотораки, а багаті євреїв вже замовляли берці, туфлі та інше. Також чоловік невід'ємний атрибут був такий широкий ремінь, літературна назва черес, але гуцули так не кажуть. Він міг бути 3, 4, 5, 6 пряжок. Оце робота тепер від майстра, що дотепер робить вапші майстер Юра Мадіо, такий ремінь на 4 пряжки. У мене є в колекції на 6 пряжок, 60 см, на 5 на 6 пряжок собі міг дозволити той, хто зараз може дозволити Бентлі або Ламборджині, це статусова річ, хоч хто собі не міг вдягнути. Зверху ще кіптарі з вивернутої овечої шкіри, дуже дорогі, потім сардак або петек, ось зверху такі вдягали кресання, капелюх, ну і, звісно, бартка, були такі, як в тіні забутих предків, бойові. Потім, коли Марія Терезія боролася з опришківством, вона їх заборонила, і гуцули-винахідники почали виготовляти мосяжні. Мосяжництво – це художня обробка металу, сплава міді, олова або кунту, це є виріб мосяжниця, ці пряжки виріб мосяжниця, різні прикраси, люльки, це все є витвори мосяжниця. І також мали шкіряні тобівки, такі ташки. Жінка мала Або довгу вишивану, пустіть мене, будь ласка, сюди, всуньте, або довгу вишивану сорочку, або таку підрізану, тоді знизу йшла підшивка. Коли на Галицькій, Буковинській Гуцульщині, крім домотканого полотна, ні про що ще не знали. У нас, завдячуючи нашим контрабандистам бокорашам, які сплали вже з Першої світової війни, досталь було такого матеріалу. Це ці, хтось каже, що це штучний, то це в нас такого було набагато більше. Саме на Рахівщині популярна уставкова вишивка, коли не на тканині, а уставки, які перешиваються сорочки на сорочку. Потім знизу йшли запаски такі, от як на манекені, прямокутні такі ткали, такі різні були, отакі от ткані, плахти робили спереду, ззаду. Також вона мала кептар, сардак, кожух, жіночі були більш оздоблені, як чоловіки, хустку та багато іншого. Тож йдемо далі, бо завершуємо нашу екскурсію, проходимо сюди в коридор. Хто бажає, донатимо тут для наших захисників. І тут зараз ми зупиняємося, я вам
Я розумію, що